Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім про те, як я доглядаю за орхідеями. Взагалі, тема орхідей для мене не нова, в мене вони вже більше 10 років ростуть, і десь років 8, як я навчилася з ними дружити і доглядати за ними. І сьогодні я хочу вам показати, як я буду оновлювати свої старі орхідеї і просто пересаджувати ті, які ще молоді, але вже пройшло більше 2 років, тому слід їх пересадити. Запрошую вас до перегляду, беріть чайочок, кофійочок, сідайте. Сподіваюсь, вам сподобається і буде цікаво. Ось, наприклад, покажу вам орхідею, яка переїхала сюди разом з нами 7 років тому. Ми переїхали в будинок жити з Києва, ми жили в квартирі, і вона переїхала разом з нами. Бачите, який в неї стовбур високий, вже немає листочків. І сьогодні я покажу, як я оновлюю такі орхідеї і що я з ними роблю. Чесно, якось не було можливості і бажання не було її оновлювати раніше. А тепер я вважаю, що якраз саме-саме час і буде цікаво, і корисно, може, комусь буде. І покажу я, як їх обрізаю, для того, щоб вони квітували в мене на наступний сезон. Для пересадки я використовую ґрунт для орхідей, керамзит, і буду замочувати тут у відрі в ось таких препаратах. Це лікар орхідей і мікоріза. Мікоріза нам потрібна для того, щоб створити таке флору, яка буде захищати наші корінечко і взагалі всю рослинку від хвороб і усіляких патогенів. Тому зараз я розведу, тут в мене 4 літри води, тому мені потрібно буде 4 грами мікорізи. І ось ця ціла упаковка на 4 літри води. Почнемо з того, що нам треба відрізати ось ці сухі вже, бачите, вони сухі, квітонос, він нам не потрібний. І зараз її треба дістати з цього горщика і подивіться, що там. Ось так виглядає коренева цієї орхідеї. Вона вже стара і її треба оновлювати. Хоча, бачите, ось тут є молодий корінець, але все одно я буду зараз відрізати її так, щоб залишити кілька ось цих повітряних корінців, і потім будемо замочувати її у розчині. Нам потрібен буде секатор, який гарно ріже. Обираємо, де ми будемо відрізати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Десь 6 корінців я її залишу. Ось тут отак.
І робимо зріз. Оп! Ось такий зріз вийшов. Ось така орхідейка. Бачите, вона вже почала тягнутися до віконця, до сонечка, тому будемо її в такому стані тепер замочувати. Ось цей довгий корінець мені не потрібен, тим паче, ось тут він вже переламаний, тому я його обрізаю, освіжаю зріз. І що я роблю? Я її зараз буду замочувати в нашому розчині. Ось такий розчин вийшов. Беремо нашу орхідейку і опускаємо її у воду. Нехай вона десь 30-40 хвилин тепер постоїть в цьому розчині. Корінці напитаються водичкою, стануть більш еластичними і їх можна буде посадити. І зараз покажу вам ще одну орхідею. Цей горщик треба помити. І що я роблю після пересадки, під час пересадки? Я обов'язково трошки старого ґрунту залишаю для того, щоб оця мікрофлора, яка тут створилася, швидше розрослася в новому ґрунті, який ми будемо додавати, коли будемо її саджати. У мене є ось ще така орхідея, яка випустила бокову дітку. Тому зараз ми її теж будемо обрізати, але нижню частину викидати не будемо, тому що будемо вирощувати ось цю дітку. Давайте подивимося, що в неї з кореневою. Ось така коренева. Тургор в неї листочків починає втрачати свою пружність, тому якраз вчасно ми будемо її оновлювати і пересаджувати. Покажу вам її ближче, щоб ви бачили, що ось тут у нас є дітка, тому обрізати ми будемо ось тут зверху, так, щоб по мінімуму травмувати майбутні корінці. Це обережно підіймаємо і ось так відрізаємо. Ось. Тепер ми будемо їх замочувати. Зараз ось тут я все сухе поприбираю, залишу тільки те, що живе і гарне, і замочимо так само ось у відрі. Дивіться, що я помітила, що ця маленька орхідея вже має свої корінці, тому я буду зараз обрізати стовбур трошки нижче місця, де вона вилізла, так, щоб її не пошкодити. От. Ось ця частина нам вже не потрібна, а ось цією зараз будемо щось мудрувати. Ще можна зробити ось тут зріз над цією маленькою орхідеєю. Оп, є. І ось в такому стані почистимо її ось так от корінці, повідрізаємо все, що мені не подобається.
І в такому стані ми її замочимо. Обіцяла вам показати, як я обрізаю квітоноси. От спеціально не видаляла ось цей квітонос, вже, бачите, квіточки сухі. Я його повністю не відрізаю, поки він не стане повністю сухим. І залишаю, ось перша брунька є ось тут. От над першою брунькою я зрізаю. А це залишаю, тому що з цих бруньок може піти новий квітонос. От як тут в мене був квітонос, я його відрізала і він випустив ось цей. Тому можна таким чином сподіватися, що ваша орхідея на цьому ж квітоносі буде повторно квітувати. І додатково може випустити інший квітонос. Цю орхідею теж треба оновити. Зараз я все повитаскую і подивимося, що тут і як тут. Ось така коренева в неї. В принципі, можна видалити ось цей листочок жовтий і трошечки обрізати стовбур. Цю частину, де вже старі корінці, просто її обрізати. Отак. Тут ми подивимося корінчики. Я їх ось так вкорочую і теж відправляю замочуватися. Поки орхідеї замочуються, приготуємо ґрунт. Тут в мене є старий ґрунт. Потрошку з кожного горщику я залишила. Зараз додамо новий ґрунт і все гарненько перемішаємо. Тепер такий нюанс. На дно кожного горщика я викладаю трохи керамзиту. Зовсім трошки, небагато. Так, щоб він був ось там внизу, на дні. Пройшло півгодинки. Ось це наша перша орхідея, яку ми обрізали. Бачите, повітряні корінці напиталися водичкою і стали більш еластичними. І тепер їх легше можна буде посадити у горщик. Обережно приміряємо, пускаємо всі корінці, так, щоб вони дивилися униз. І засипаємо нашим ґрунтом.
З часом з'являться нові листочки, нові повітряні корінчики. Я сподіваюся, там теж почнуть розвиватися нові корінці. І взимку побачимо квітування. Взагалі мої орхідеї квітують дуже довго. У них таке довготривале цвітіння. І завжди на мій день народження, на початку лютого, вони починають квітувати в січні і до кінця березня, навіть цього року до кінця квітня вони в мене квітли, і деякі розпустилися по другому разу і випустили повторний квітонос і радували мене на вікні. Все, орхідейка пересаджена, будемо доставати іншу. Візьмемо нашу маленьку, яку ми теж оновили. Ось так вона виглядає. Вона, до речі, таким лимонно-жовтим кольором квітне. Я не знаю, звідки вона взялася. Мабуть, це була дітка на орхідеї, яку я відщипнула, і тепер в мене вона росте. Теж її саджаємо, обережно всі корінці ховаємо і насипаємо ґрунт. Сильно не трамбуємо, для того, щоб було повітря у корінців, доступ повітря був. Зараз трошки ось так постукати можна, щоб вони самі лягли так, як треба. Ось такий результат. Зараз пересаджу ті, що замочилися, і покажу вам, які добрива я використовую і де вони в мене зростають. Ще ж у нас є діточка, яку ми відокремили. Ось ці корінці, які стоять наверх, я не буду намагатися закопати у ґрунт, нехай будуть вони повітряними. Тому зараз я трошки насиплю ґрунту, щоб можна було її приміряти. Ось. Так. І можна обережно починати засипати ґрунт. Все, наша манюнька пересаджена. Далі буде. Я пересадила всі свої орхідеї, всі обрізала, оновлювала. Зараз буду проливати їх розчином, в якому вони напитувалися водичкою, мікоріза і добрива для орхідей. Ось дивіться, скільки тут корінців, цілий смітник у мене корінців.
Деяким я обрізала квітоноси, тому що вони стирчали в сторону і у бік, і я не хотіла, щоб вони заважали мені зараз їх розставляти на підвіконні. Але перед тим, як я їх поставлю на місце, пролью їх розчином. Налила розчин в лієчку і пролью. Лишня вся водичка зайва вийде, і потім я поставлю їх на підвіконня. Підвіконня в мене розташоване на східній стороні, і там десь до 11-ї сонечко, а потім воно вже таке бокове і переходить взагалі в іншу сторону. Гарненько все проливаємо. Взагалі я свої орхідеї проливаю раз на тиждень. Ванночки, якщо чесно, я їм не влаштовую, і тільки отак зверху їх поливаю. А ще оприскую добривом. А якщо я бачу, що якось жовтіють листочки, чи мені здається, що є якийсь шкідник, то можу ще і оприскати від шкідників. Зараз покажу, які добрива я використовую. Ось таке добриво від живої землі я використовую. Воно мені подобається, я вже біля 4 років, якщо не більше, користуюся цим добривом. І по листу, і під корінь. І мені дуже подобається, як виглядають мої орхідеї, як вони зростають, наростають і як вони квітують, і дуже довго квітують. А це вже залежить від добрив і від догляду, який ви будете дарувати своїм орхідеям. Все, мої орхідеї вже на місці. Це східне вікно, це кухня, ось такий пейзаж з вікна. Орхідеям тут дуже подобається ранішнє сонечко. І хотіла вам показати, що я використовую для квітоносів. Ось такі опори. Просто гілочки, палочки мені вже не подобаються, а оці такі опори мені подобаються тим, що можна зачіпляти квітонос за оці гачки, і він надійно тримається. На цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, воно було вам цікавим, корисним. Якщо щось у вас є, питання якісь або побажання, пишіть у коментарях, буду рада з вами поспілкуватися. Обов'язково потім згодом покажу вам, як себе почувають мої орхідейки після таких кардинальних пересадок і оновлень. Але хочу вам нагадати, що це вже я не вперше роблю, тому єдине питання в мене ось до цієї орхідейки, яка втратила свій тургор. Її, мабуть, я ще додатково замочу у розчині. І все. Всім бажаю мира, всім добра і всім пока-пока.